Книга пророка Ісаї, розділ два, детальний розгляд та тлумачення. Вступ. Контраст з першим розділом. Перший розділ книги пророка Ісаї є суворим докором Божому народу Ізраїлю, що жив задовго до приходу Ісуса Христа. Пророк викривав їхнє лицемірство, вони були релігійними грішниками. Їхня зовнішня побожність, ритуали та жертвоприношення не мали жодної цінності в очах Бога, оскільки їхні серця були сповнені гріха, несправедливості та ідолопоклонства. Бог попереджав, що якщо вони не зміняться, їхня релігія не врятує їх. На них чекає суворе покарання, прихід ворога, який буде топтати їхню землю. Таким чином, перший розділ малює похмуру картину сучасності Ісаї та найближчого майбутнього, що є наслідком гріха. Однак другий розділ починається з абсолютно іншої, обнадійливої ноти. Він переносить нас у далеке майбутнє, показуючи, що Божий план для Ізраїлю та для всього світу не обмежується лише судом. У Бога є задум благословення, миру та спасіння, який має здійснитися наприкінці земної історії. Пророцтво про майбутнє царство, Ісаї два, від одного до чотирьох. Ця частина є одним з найвідоміших месіанських пророцтв у Старому Завіті. Вона описує славетний час, який ще не настав, але неодмінно настане. Гора дому Господнього та потяг народів, вірші від двох до трьох, і станеться наприкінці днів, гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і піднесеться над пагорбами, і потечуть до неї всі народи. І підуть численні народи та й скажуть: ходімо, зійдімо на гору Господню, до дому Бога Якова, і він навчить нас доріг своїх, і ми будемо ходити стежками його. Бо із Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалима. Пророк використовує потужну метафоричну мову. Гора дому Господнього – це гора Сіон, на якій стояв Єрусалимський храм. В давньому світі гори часто асоціювалися з місцем перебування богів. Ісая говорить, що ця гора буде поставлена на вершині гір, тобто її духовний авторитет і велич стануть видимими і незаперечними для всього світу. Храм, як символ Божої присутності, буде настільки піднесений, що приверне увагу абсолютно всіх народів, а не лише Ізраїлю. Це пророцтво про духовне паломництво. Потечуть до неї всі народи – це образ ріки людей з усіх куточків землі, які добровільно, з власної ініціативи, шукатимуть Бога. Їхньою мотивацією буде не завоювання чи багатство, а спрага за істиною. Він навчить нас доріг своїх, і ми будемо ходити стежками Його. Люди втомляться від власних законів, війн та несправедливості і визнають, що єдиний шлях до істинного життя – це Божі заповіді. Закон і слово Господнє, що вийдуть з Єрусалима, стануть моральним і духовним компасом для всього людства. Хоча сьогодні Єрусалим є центром політичної та релігійної напруги, а єврейського храму фізично не існує, це пророцтво вказує на майбутній час, коли Христос запанує, і Єрусалим стане духовною столицею світу.
Епоха всесвітнього миру, вірш чотири, і він буде судити між народами і викриватиме багато племен, і перекують мечі свої на рала, а списи свої – на серпи. Не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати. Цей вірш розкриває умову і наслідок настання всесвітнього миру. Умова: мир настане лише після того, як народи прийдуть до Христа, він буде судити між народами і викриватиме. Вони добровільно підкоряться його авторитету, приймуть його докір, виправляться і захочуть жити за його словом. Це означає, що передумовою миру є масове духовне відродження, коли люди визнають Христа своїм царем і суддею. Наслідок: коли людство почне жити за Словом Божим, війна стане непотрібною і немислимою. Перекують мечі свої на рала – це, мабуть, найвідоміша фраза з книги Ісаї. Вона символізує повну трансформацію суспільства. Ресурси, технології та людський геній, які раніше спрямовувалися на знищення, мечі та списи, будуть перенаправлені на творення та добробут, рала та серпи. Військова техніка, що служила для вбивства, буде перероблена для сільського господарства, щоб сіяти, збирати врожай і годувати людей. Цікаво, що фраза «перекують мечі свої на рала» є девізом Організації Об'єднаних Націй, Організації Об'єднаних Націй, створеної після Другої світової війни для підтримки миру. Однак, як показує історія і сучасність, жодна людська організація, включаючи Організацію Об'єднаних Націй, не здатна досягти справжнього, тривалого миру. Критика на адресу Організації Об'єднаних Націй щодо її безсилля є виправданою, оскільки вона вириває цю фразу з біблійного контексту, ігноруючи головну умову – панування Христа і духовне підкорення йому народів. Без цього грішна людська природа завжди буде породжувати конфлікти. Іронічним прикладом є скульптура, подарована Організації Об'єднаних Націй Радянським Союзом. Вона зображує коваля, який перековує меч на плуг, символізуючи нібито миролюбність ес ер ес ер. Однак ми знаємо, наскільки агресивною та людиноненависницькою була радянська ідеологія, і як її спадкоємці сьогодні продовжують нести війну та руйнування. Це яскраво ілюструє, що лише Христос є істинним джерелом миру. Заклик до сучасників та картина відступництва Ісаї два, від п'яти до дев'яти. Після величного пророцтва про майбутнє Ісая різко повертається до своєї сучасності. Заклик додому Якова, вірш п'ять, «Доме Яковів, ідіть, і будемо ходити в світлі Господньому». Пророк звертається до свого народу: якщо язичницькі народи в майбутньому прийдуть до Бога, щоб навчитися його шляхів, то ви, народ Божий, який вже знає його закон, не повинні чекати останніх днів. Ви можете і повинні жити у світлі Божому вже зараз. Божий план полягав у тому, щоб Ізраїль був світлом для світу, прикладом життя за Божими заповідями, народом миру, любові, милосердя і прощення. На жаль, Ізраїль не виконав цієї місії. Сьогодні ця місія покладена на церкву, на віруючих в Ісуса Христа.
Діагноз духовної хвороби, вірші від шести до дев'яти. Наступні вірші з сумом констатують, чому Ізраїль не може бути світлом, він сам занурився в темряву язичництва. Бо ти покинув народ свій, дім Якова, тому що вони перейняли багато зі сходу, і ворожать, як филистимляни, і з дітьми чужинців братаються. І наповнилася земля його сріблом та золотом, і немає кінця скарбам його. Наповнилась земля його кіньми, і немає ліку колісницям його. І наповнилась земля його ідолами, вони поклоняються ділу рук своїх, тому, що зробили пальці їхні. І поклонилася людина, і принизився муж, і ти не простиш їм. Бог відкинув свій народ не без причини. Замість того, щоб нести світло язичникам, Ізраїль перейняв їхні гріхи, окультизм і ворожба, перейняли багато зі сходу, магія, астрологія Вавилону і ворожать, як филистимляни. Асиміляція з язичниками, з дітьми чужинців братаються, що призводило до втрати духовної ідентичності. Матеріалізм і жадоба, наповнилася земля його сріблом та золотом. Багатство саме по собі не є гріхом, але тут воно стало ідолом, мамоною. У їхньому достатку не було місця для вдячності Богу, вони покладалися на гроші, а не на Творця. Мілітаризм і самовпевненість, наповнилась земля його кіньми, і немає ліку колісницям його. Коні та колісниці в той час були символом військової могутності. Ізраїль почав довіряти своїй армії більше, ніж Божому захисту. Пряме ідолопоклонство, наповнилась земля його ідолами. Це стало вершиною їхнього відступництва. Вони поклонялися творінню власних рук замість живого Бога. Ці три речі – багатство, військова сила та ідоли – стали опорою Ізраїлю, замінивши Бога. Це призвело до глибокого духовного падіння, поклонилася людина і принизився муж, через яке Бог виносить вердикт, і ти не простиш їм. День Господній, суд над людською гординею, Ісаї два, десять двадцять два. Ця остання частина розділу описує неминучий Божий суд, який називається День Господній. Це час, коли Боже довготерпіння закінчиться. І погляд гордої людини буде принижений, і високість людська буде повалена, і тільки один Господь буде звеличений у той день. Головною мішенню Божого гніву є людська гординя, корінь усіх гріхів. Все, що людина звеличила у своєму житті, свою силу, мудрість, багатство, технології, ідолів, буде повалене. У цей день суду стане очевидно, що лише Бог є величним і гідним поклоніння. У віршах від дев'ятнадцяти до двадцяти одного пророк малює яскраву картину паніки, яка охопить людей. Вони будуть намагатися сховатися в печерах і ущелинах гір від страху перед Господом. І в цей момент вони усвідомлять повну нікчемність своїх ідолів. Того дня людина викине кротам і кажанам срібних своїх ідолів і золотих своїх ідолів, яких собі зробила, щоб їм поклонятися. Ідоли, на яких вони покладалися все життя, стануть для них тягарем.
Вони не зможуть їх врятувати, а лише заважатимуть тікати від Божого гніву. Тому люди просто викинуть їх, намагаючись врятувати власне життя. Але від Божого суду сховатися неможливо. Фінальний висновок, вірш двадцять два. Розділ завершується чітким і практичним висновком: перестаньте покладатися на людину, дихання якої в ніздрях її, бо що вона значить? Людина слабка і смертна, дихання в ніздрях її. Покладатися на політиків, держави, армії, технології чи навіть на релігійні інституції, в центрі яких стоїть людина, а не Бог, це марна справа. Ідолопоклонство і людська гординя йдуть пліч-о-пліч. Щоб поклонятися живому Богу, потрібне смирення. Євангеліє смиряє людину, змушуючи її визнати себе грішником, що потребує спасіння. Натомість людські релігії та ідеології часто звеличують людину, кажучи: ти хороший, ти праведний, ти можеш досягти всього сам. Але Христос прийшов спасти не самовпевнених праведників, а грішників, які каються. Практичне значення для нас. Слово Боже закликає нас жити так зараз, як одного дня буде жити весь світ. Людська гординя рано чи пізно буде знищена, а Бог буде прославлений. Тому ми, віруючі, маємо добровільно смиритися перед Ним вже сьогодні, дозволяючи Йому царювати в наших серцях. Ми покликані бути Його особливим народом, світлом у цьому безбожному світі, демонструючи мир, любов і надію, які походять не від людини, а від живого Бога. Амінь.